Сергій Адамович, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри теорії та історії держави і права Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з темою доповіді «Проблеми досягнення соборності України на сучасному етапі державотворення». Пан Сергій буде у нас онлайн, оскільки він, на жаль, не зміг бути присутнім тут з нами в цій аудиторії. Зараз технічні запитання.
Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня.
Дуже приємно брати участь у такому гарному науковому заході. Дякую організаторам. І щоб економити час, якщо можна, я зразу спробую запустити презентацію. Чи видно?
Так, видно.
Добре, дякую. Ну, дякую другові Юрію за виступ по соборності. Спробую доповнити. Десь з тим, що він говорив, абсолютно співпадає цитата, яку я використав для заголовку, що ніхто нам не збудує держави, коли ми її не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі націю не схочемо бути, В'ячеслава Липинського. Безумовно, що для того, щоб наша соборна держава була і є, були історичні передумови. Зокрема, якщо говорити з науковцями різного штибу, різних напрямків, чи то філологів, чи то істориків, всі вони схиляються до того, що територія України, в принципі, сформована в умовах заснування Київської Русі. Цю єдність підтримувала православні еліти в час литовсько-польської доби і в умовах козацької автономії. Відновлення і боротьби за соборну Україну відбулося під час визвольних змагань 17-21 років, апогеєм чого стала злука УНР і ЗУНР. Не можна не зауважити, що велику роль відігравала і карально-репресивна боротьба з карально-репресивною системою УПА у 40-х-50-х роках. Тобто ми, на відміну від багатьох країн, навіть вже згадуваної сьогодні Румунії, маємо тисячолітню історію нашої соборності і єдності країни.
Ну, здається, ще свіжі фотографії, але одночасно нас відокремлює вже 30 років, коли нація в черговий раз пробудилася і почала говорити про соборну Україну. Чинниками, які активізували тоді суспільство, були національне відродження через утворення, тоді називали неформальних політичних об'єднань. Компартійні еліти йшли на поступки, розуміючи, що ситуація різко змінюється. Таким дуже вражаючим фактором було відкриття репресивних сторінок радянської історії. Відновлювалася церква, в тому числі і Українська греко-католицька церква. Великим таким поштовхом для розуміння, що радянська влада бреше, було замовчування наслідків Чорнобильської катастрофи, погіршення соціально-економічної ситуації в країні і фактор, який відіграв велику роль, це те, що в умовах утворення української незалежності влада продемонструвала толерантне відношення до представників національних меншин. Але тоді ж, у кінці 80-х, на початку 90-х років, ЦК КПРС, КДБ, партійно-державні керівники на місцях, але треба відзначити, що подекуди партійно-державні керівники на місцях і не були в курсі, починають розгортати сепаратистські процеси, щоб зупинити процес розпаду СРСР і втрату особистого впливу в суспільстві. Що для цього вони роблять? Вони формують негативний образ українського націоналізму, залякують російськомовне населення, створюють проросійську автономію штучну у Криму за підтримки Чорноморського флоту, формують штучні особливості новоросійства, наприклад, якого ніхто ніколи на півдні, в тій же Одесі чи десь інде не знав, і та ж сама ж кримська автономія, відроджують етнографічні особливості русинство, говорять про специфіку шахтарського Донбасу. Фактично, русини – це та ж самоідентифікація, яка збереглася ще з часів Київської Русі, але її почали політизувати партійно-радянські і органи і спецслужби, і сприяють становленню політичної складової угорців, румунів Чернівеччини. Після здобуття незалежності ті ланцюги єдності та підтримка незалежності дещо падає. Через що? Через соціально-економічну кризу, яка подекуди трактується вченими як тиха десоціалізація, через владний безлад, неефективність реформ, кризу ідентичності. З кризою ідентичності, напевно, гірше було тільки в Білорусі. Відсутність модерної української еліти, неготовність суспільства жертвувати заради незалежності і те, що ми і тоді, і сьогодні маємо Схід, який залишається орієнтований на Росію, і Захід-центр, який чітко говорить про європейське спрямування.
В 90-х роках процеси децентралізації були зупинені, почали працювати органи державної влади більш-менш злагоджено. В Росії були свої внутрішньополітичні проблеми, починаючи від чеченських війн, закінчуючи парадом суверенітетів в інших республіках. Сепаратистські рухи було маргіналізовано чи то на Закарпатті, чи то в Криму. Ну і сама авторитарна модель правління Кучми, вона не давала можливості для того, щоб була якась дискусія і переглядалось питання чи державного устрою, чи перегляду статусу мов. Цей слайд я назвав нереалізований об'єднавчий потенціал, тому що тоді було під час помаранчевої революції і об'єднання українського суспільства на основі демократичних цінностей, і навколо євроінтеграції, початки проукраїнської освітньої політики і формування засад спільної історичної пам'яті, починаючи від утворення початків Українського інституту національної пам'яті і інших ініціатив, але, на жаль, вони повною мірою не були реалізовані. Тоді ж Путін зрозумів, що помаранчева революція – це виклик його шляху, його Росії, його бачення Росії. І дуже багато речей свідчить, що саме тоді почалася надзвичайно агресивна політика, в першу чергу інформаційно з поширення ідей федералізму і псевдозахисту російської мови. Посилилася роль Російської православної церкви, яка насаджувала концепцію руського міра і ідею Москва, Третій Рим, і підтримка проросійських сепаратистських організацій. Доходило до того, що, наприклад, отець Сидор в Ужгороді розраховувався російськими рублями, де Ужгород, а де російські рублі, але це була підтримка русинства. Революція Гідності і російсько-українська війна, вона стала таким собі духовним визволенням від руського міра. Російські танки нарешті вивітрили бруд руського міра з великої частини мізків мешканців Сходу і центру України, але одночасно вони поставили нову дилему, тобто якщо до цього часу ми говорили більше про духовне єднання, соборність українців, то тепер постало питання і територіальної соборності, тобто у нас є нагальні потреби повернення Криму і частини Донецької і Луганської областей. Що на сьогодні я бачу як перешкоди, це військова інформаційна війна з Росією, окупацію частини території, політизація проблем угорської меншини. А Угорщина веде себе так не тільки щодо України, вона так веде себе і щодо Румунії, і щодо Словаччини, і навіть Сербії. Тобто у них є травма, яка ще тягнеться від кінця Першої війни про втрати території.
величі і так далі. Поляки роздають карту поляка, втручаються в нашу політику пам'яті і теж проводять достатньо агресивну політику. Те, що було у 90-му році, залишилося сьогодні, тобто пострадянська свідомість частини українського населення і неготовність прийняти курс на НАТО і ЄС, і дискредитація ідеї соборності через те, що у нас і в 90-му році, і сьогодні були некомпетентні або корумповані еліти, які дискредитували те, що ми, на жаль, маємо. А щодо, довго думав, що як оцінити останні 2 роки правління президента Зеленського, і знайшов таке англійське визначення англійського психолога інградіація, тобто бажання сподобатися. То Зеленський діє за принципом бажання сподобатися, він як артист, як людина, яка заради цього все життя працювала, він не може відмовитися ні від підтримки електорату Сходу, ні від підтримки Заходу, і підсумку у нього немає чітко визначених програмних концептуальних засад, фрагментарні і суперечливі підходи і ініціативи, в тому числі і щодо консолідації українського суспільства. На мою думку, таке бажання сподобатися ні до чого не приведе, тому що президентство це не є сцена, і тут деколи треба робити такі кроки, які не будуть подобатися частині суспільства. Що можна запропонувати для подолання небезпечних для єдності регіональних розбіжностей? Це завершити процес надання реальних повноважень, тобто у нас не ліквідовані до сих пір держадміністрації, але одночасно посилити їхню відповідальність, щоб ми не отримали ще якісь ОДРЛО. Сприяти зміцненню економічних зв'язків – це одна з основ для формування міцної держави, тобто економічні зв'язки між Дніпром і Франківськом, між Львовом і Харковом, втілювати ефективну довготермінову комплексну державну програму реінтеграції населення тимчасово окупованих територій. Ми маємо формувати гуманітарну політику, яка ставила би Україну як сильну і процвітаючу країну, генерувати об'єднавчі символи. На жаль, через те, що частину наших телеканалів закриті, то люди старшого покоління, які далі вірять у телебачення, вони почали черпати інформацію з російських каналів, попри останні кроки, які дещо змінили ситуацію, але в цьому плані, здається, нам дуже-дуже багато треба зробити. Шляхом наукового діалогу сприяти формуванню об'єднавчої історичної пам'яті. Те, що робить Український інститут національної пам'яті, але якщо порівнювати бюджети нашого Інституту національної пам'яті і бюджети, наприклад, польського, це не співмірні речі, це не співмірні речі в питаннях штату, в питаннях фінансів, відповідно, можливості так само тут не такі. Мабуть, потрібно би створити щось на зразок Українського культурного фонду, але який би працював в руслі історичної пам'яті. Це теж би суттєво змінило ситуацію. Сприяти розвитку туризму всередині країни. Як не дивно, я стикався з ситуаціями, коли приїжджали кандидати чи доктори навіть наук з Харкова чи з Луганська і Донецька, і вони були впевнені, що от на першій зупинці в Франківську за неправильно сказане українське слово російською мовою, і їх тут же цюкнуть, і вони опиняться десь в якійсь криниці, втоплені. Тобто міфи, вони продовжують плодитися на сході країни. І, звичайно, це обмін кадрами, особливо в освітній галузі, це суттєво буде змінювати ситуацію, коли ми будемо сприяти не тільки зовнішній мобільності студентів, щоб вони вчилися в вузах за межами країни, а й мобільності в межах самої країни. Це так, економлячи в час, загалом все. Дякую.
Дякуємо вам за вашу доповідь. Чи є запитання? Запитань немає. Всім все було чітко, ясно, зрозуміло.
Дякую.
І ще раз дякуємо вам, що під'єдналися до нашої зустрічі.
Дякую.